Лідери найбільших автомобілебудівних компаній США, губернатори штатів, законодавці і представники природоохоронних організацій сьогодні підписали у Білому домі документ, який американські медіа уже назвали історичним. Уперше в історії США уряд вводить загальнодержавні обмеження на викиди автомобілями чадних газів, як також загальні стандарти економічності авто, що вироблятимуться і продаватимуться у США. З подробицями Руслан Петричка.
За допомогою компромісу, досягнутого сьогодні, Обама розраховує вирішити два глобальних завдання – покращити екологічну ситуацію і зменшити залежність країни від закордонної нафти.
Thank you. While the United States makes up less than five percent of the world's population, we create roughly a quarter of the world's demand for oil.
Хоча Сполучені Штати становлять менше ніж п'ять відсотків від населення Землі, ми створюємо майже чверть світового попиту на нафту, тому встановлення нових стандартів є виграшним для всіх.
And this appetite comes at a tremendous price, a price measured by our vulnerability to volatile oil markets, which send gas prices soaring and families scrambling.
Споживачі платитимуть менше за бензин, менше грошей буде витікати з країни, краще працюватиме економіка, буде менше забруднення.
It's measured by a trade deficit where as much
Відповідно до плану, викиди чадних газів автомобілями мають зменшитись на двадцять п'ять відсотків. Щоб цього досягнути, автовиробники мусять до дві тисячі шістнадцятого року підвищити економічність легкових автомобілів до стандарту споживання у шість з половиною літрів на сто кілометрів. Досі стандарт становив дев'ять з половиною літрів на сто кілометрів.
This decision means that we'll guzzle less gas, save money at the pump, uh, pollute a lot less, and that the automakers in the United States will be forced to finally compete with the Japanese manufacturers who've been beating them in the marketplace.
Це означає, що ми будемо менше спалювати бензину, більше економити гроші на заправках і менше забруднювати довкілля. І нарешті американські автовиробники будуть змушені конкурувати з японськими, які давно перемагають на ринку.
Довгий час автовиробники становили опір введенню загальних стандартів економічності, але цього разу більшість з них підтримує рішення нової адміністрації. Чому? Виробникам важко було дотримуватись різних стандартів, які досі існували у різних штатах.
If you take a look at the marketplace today, we have different fuel economy and environmental standards in California versus uh, the federal government.
У кожному штаті зараз діють різні стандарти економічності машин, і автовиробникам було дуже важко задовольняти правила кожного штату.
And if you're a car company, that is, uh, makes it hugely complicated.
Каліфорнія, де губернатором є Арнольд Шварценеггер, мала найвищі вимоги економічності до нових авто, що продаються у штаті. Розраховуючи національні стандарти, Обама тісно співпрацював із Шварценеггером, а також з представниками автомобільних компаній. Після того, як уряд позичив мільярди доларів трьом американським автогігантам, останнім було важко загальмувати цей процес.
U S automakers used to be U S automakers.
Американські автовиробники зараз справді стали американськими, адже вони тепер частково належать уряду, тому уряд може їм говорити, які машини вони мають виробляти.
Now they really are, because they're owned in part by the government. So the government can tell them pretty much what they want to produce, can't they?
Фахівці кажуть, що технології, які мають зробити авто відповідними до нових стандартів, вже існують. Як приклад, вони показують японських виробників, автомобілі яких вже давно перевищують ці стандарти.
The American manufacturers know how to do it.
Американські виробники знають, як це зробити, і вони це зроблять.
They can and they will.
Нові правила змусять їх до цього.
This is gonna force them to do it.
Втім, кажуть у Детройті, виготовлення нових машин за новими стандартами призведе до їх подорожчання для покупця в середньому на тисячу триста доларів. Але ці гроші окупляться для них на заправках за три роки. Руслан Петричка, Голос Америки.